Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Сьогодні компанія з виробництва металевих та дерев'яних конструкцій у Києві відкрила декілька вакансій. Зварювальники, зварювальники-монтажники, верстатник деревообробних верстатів, столяр-монтажник, столяр, розноробочий, водій, З П висока заробітна платня. Житло надаємо безкоштовно. Також безкоштовно забезпечуємо обідами. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!